В цьому уроці я покажу, як використовувати ViewBinding. Що воно нам дасть? Ми зможемо позбутися ось цього шматка коду. Ми автоматично прив'яжемо всі в'юшки до нашого Activity, і нам не треба буде шукати з допомогою findViewById і ідентифікатора кожну в'юшку. Як це робиться? Ну, по-перше, знайте, є офіційна документація на цю тему. Ось дивіться, вводите ViewBinding ось так в Гуглі і бачите ось документацію. Давайте просто крок за кроком слідувати документації. В Build Gradle треба додати ось такий шматок коду. Копіюємо. Переходимо в Android Studio, знаходимо Build Gradle. Де в нас знаходиться Build Gradle, хто не знає. Ось тут вибираєте, наприклад, Android, відкриваєте і відкриваєте Gradle не проекту, а той, що має закінчення A P P. Або другий спосіб. Два рази натискайте Shift і, на, і вводьте назву класу, який вам потрібен. Наприклад, Build Gradle. Ось, і одразу є варіант перший з закінченням A P P. Вибрали його. І тут десь в рамках е, Android, тобто всередині е, в фігурних дужках, вставляєте цей шматок. Build Features, View Binding. Таким чином, ви е, включаєте ViewBinding у вашому проєкті. Робите цю фічу взагалі можливою. Добре, але цього ще недостатньо, щоб видалити оці всі findViewById. Тепер потрібно, згідно документації, ще буквально в нашому main activity зв'язати ViewBinding і наш X M L. Як це робиться? Це пропускаємо ось. Покажу. Ми собі створюємо таку собі змінну, яку називаємо binding. Ми можемо її назвати як хочете, але зазвичай прийнято називати просто binding, прив'язка. Але ви не маєте писати result profile binding. Оця назва залежить від того, як у вас називається ваш X M L файл. Наприклад, мій називається Activity Main. Відповідно, я маю почати писати великої букви Activity Main. І дивіться, одразу мені підказує Android Studio, що є такий клас, як Activity Main Binding. Зверніть увагу, я не створював цей клас. Це автоматично, коли ми в Gradle увімкнули фічу ViewBinding, нажали Sync, для нас якраз оця фіча е, згенерувала клас ViewBinding. Тепер ми робимо що?
Ось так. Копіюється шматок. Знову ж таки, Activity Main Binding тут поміняю. Викликаємо функцію inflate. Це стандартна конструкція, так що ви собі можете просто заглядати документацію або робити, як тут є завжди. Потім викликаєте layout inflater, не питайте, що це таке, просто повірте, в Activity він є. Отак напишете, і він знайдеться. Потім в setContentView ви сетаєте вже не X M L файл I D-шку, так як тут, R layout activity main. Це можна стерти, а сетаєте view, той, який ви отримали з вашого binding а. І тепер головне, це можна видалити. Ось так. Але бачите, все одно Android Studio не може знайти, де є наша кнопка zero або кнопка one. Нам потрібно, ми можемо її знайти з допомогою якраз нашої змінної binding. Ось так, binding. Бачите, помилки нема. Zero button. Потім binding. One button. Binding. Two button. Просто додайте binding всюди. Ось так. Так, binding. Додавайся. Раз, раз, є. Курче. Binding. Контрол-V. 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 Є. Головне, пам'ятайте оцю конструкцію. Точніше, не пам'ятайте, а знаєте, куди підглянути. Це повторюється кожного разу те саме для Activity. Це з binding знаходиться root, використовується layout inflater. Але оця штука, назва, залежить від того, як у вас називається ваш X M L файл. Ось тут в ресурсах дивитеся layout. Якщо Activity Main, то буде автогенерований клас з великої букви Activity Main Binding. Також далі ще друге слово про автогенерацію. Zero button. Зверніть увагу, I D-шка нашої кнопки є zero нижнє підчеркування button.
Або equal нижнє підчеркування button. Але якщо ви дістаєте вашу в'юшку з допомогою binding а, тоді е, назва трошки видозмінюється. І те, що було zero, нижнє підчеркування binding, вже є недоступне. Ви почніть писати і побачите, як воно вам згенерувало. Воно пише отак: zero binding. Співпадає з тим, з найменуванням, яке я викликав раніше.